Якби, що ви думаєте, що він добряк і що ним можна маніпулювати. Доброго дня, мої рідні! Дуже дякую вам за коментарі, за лайки і за те, що ви зі мною. Хочу сьогодні подивитися розклад на своїй улюбленій колоді про те, що його душа і його ментал хотіли би вам передати. Ну, не вам особисто, а просто про що його ментал, про що його душа на рахунок вас. Подивимося все, що там під капотом відбувається. Розклад буде лаконічний, але короткий досить. Так, розклали наш розклад. Перше, взагалі, яка сигніфікація і суть ваших відносин зараз? Тут хтось когось навчає або має здатність навчати в хорошому сенсі, але судячи з інших карт, які випали в розкладі, то це не зовсім працює. І хто би це не був, чи ви, чи він, це не дуже працює. Можливо, він бачить відносини, от його ментал сприймає це як повчання. Може бути такий формат відносин, наче що мама з сином або батько з донькою, тобто що не є стосунки дорослого з дорослим, а більше от психологічно зайнята кимось не та позиція, швидше за все в обидвох зайнята не та позиція. Ну, дивіться по своїй ситуації, як у вас є, я не буду свою суб'єктивну думку висловлювати на рахунок цього, але як психоаналітик мушу сказати, що ми, в принципі, дуже часто, майже завжди застрягаємо в якійсь із цих позицій. Є цікава книга, я не знаю її назви, ой, не знаю автора, але назва, здається, «Ігри, в які грають люди». То там багато про це йдеться, про те, як ми займаємо не ту позицію і що з цього в кінці в житті виходить. Якщо, наприклад, ми діємо як дитина, то чого ми очікуємо? Чому з нами має говорити дорослий? З нами має говорити хтось із батьків, а не дорослий. Одним словом, тут така ситуація. Можливо, ви або двоє такі, або він сприймає відносини як такі, що або вас потрібно чомусь вчити, або ви його вчите, або ви, в принципі, цими ролями міняєтеся час від часу. Ну, там не є, що обидвоє ви з позиції дорослих завжди в цих стосунках перебуваєте. Принаймні, такою він бачить суть цих відносин зараз. По його амбіціях, по його діях і прагненнях зараз виходить в нас повішений, але він розуміє, що чим довше він очікує, чим довше він приховує, скажімо, якісь карти в собі в рукаві, тим гірше для нього. Чому для нього, не знаю, дивіться тут по своїй ситуації, не знаю, чому тут так показує, що для нього це гірше. І взагалі в цій колоді карта повішеного, вона не має свого оригінального значення повноцінного, вона тут більше про самоз'їдання і очікування дива, при тому, що ти якби доводиш уже до такої крайності, доводиш уже до таких крайніх термінів або свої рішення, або свої дії, або свої правильні дії починаєш робити от вкрай пізно, вже, наприклад, коли розлучаєшся, коли розходишся. Тут може бути людина, яка не усвідомлює, що певні ваші попередження чи просьби, вони дійсно можуть вести до руйнування відносин і до розлучення, хто одружений, або до того, що ви просто підете, якщо не одружені. Тому що тут могло бути багато розмов про те, що для вас неприйнятно, як ви хотіли би, що би було в стосунках і які стосунки реально можуть живити ваше з ним життя. А він це сприймає як тимчасове незадоволення, як скарги на нього, як те, що ви його недооцінюєте і що ви ніби не готові його любити таким, яким він є. Що, в принципі, дуже інфантильно, тому що ми ніколи не любимо людей за те, якими вони є. Це хіба що, якщо ми своїх дітей так любимо, і то до певного періоду часу. Зазвичай. Ось, тобто він вважає, що те, що він дотягує до якогось моменту, цим він хоче ніби добитися того, що ви визнаєте його цінність в своєму житті, що замість критики він почує з вашого боку похвалу і визнання, що він найкращий, що ви його обираєте, і що він може розслабитися і жити так, як ви хочете, і робити те, що ви хочете, але тільки після того визнання, що він ніби для вас має певну велику цінність. Така тут в нього ментальна історія на рахунок його прагнень і дій. Його дії зараз повішені. На рахунок його планів, його думок. Він, в принципі, вважає або почав вважати, що ви є досить така строга жіночка насправді, що у вас дуже гострий язик, тут так можна сказати, що ви різка, і що навіть якщо ви до нього це не застосовували поки що, або застосовували, але не в повній мірі, то він розуміє, що якщо надавити не на ті точки, то будуть проблеми. Але також тут і розуміння є того, що ви можете водити за ніс своїми словами. Ну, насправді, я вас за це хвалю. <laughs> Це така досить непогана методика контролю над людьми, в хорошому розумінні цього слова. Адже дійсно слова дуже багато на що впливають, і якщо ці слова дійсно мають певну чесну основу, ну, наприклад, коли ви хвалите, дійсно за те, за що є похвалити, а не просто. Коли ви віддаєте щось, тому що дійсно захотіли таке зробити.
Але, власне, тут ось ці слова мають велику вагу для нього. І якщо якісь негативні слова ви говорите, то, може, він вам так висловлювався, або, може, ви відчуваєте, що він помітно починає нервувати і сприймає це дуже близько до серця. Тут йдеться про те, що якщо він якось не буде здогадуватися або якось відповідати вашим очікуванням і тому, що ви вербально в нього просите, то він вважає, що ви розціните це як вияв неповаги, як вияв нелюбові і невміння або небажання дотримуватися якихось прийнятих у ваших стосунках норм. І він розуміє, що ці норми для вас можуть бути важливі, тому що, виходячи з попередніх стосунків і досвіду негативного, ви могли шкодувати за те, що щось не сказали, що щось не попросили, або могло взагалі відбуватись так, що ви старалися бути, скажімо так, мудрою жінкою в попередніх стосунках, але нічим добрим це не увінчалося, і потім вас звинуватили в тому, чому ти мовчала. І тут така плата може бути, ви розумієте, що така плата може бути за це мовчання неприємна і дуже вартісна. І він розуміє, що ви більше в стосунках мовчати не будете, не через те, що ви там обізлена на чоловіків чи на світ загалом, а на те, що за цю мовчанку ви вже колись заплатили. За очікування, мовчання і невисловлення того, що так більше продовжуватися не може, ви хотіли бути м'якшою, згладжувати кути, а це вас підвело. І він це знає, має собі це на увазі, думає про це. Тут явно про те, що в планах є, щоб змінити взагалі динаміку відносин, щоб так більше між вами не відбувалося, щоб ви не зчитували його як такого, котрий дуже делікатний, як такого чоловіка, котрому потрібно все пальцем показувати і всьому повчати. Таке могло відбуватися у ваших відносинах, і він себе через це почуває якось неповноцінно, можна так сказати. І взагалі в нього таке дещо меншовартісне відчуття є біля вас. Він не почувається таким альфа-самцем, самцем не почувається. Тут про таке. По емоціях, якщо розбирати, по його почуттях, то тут таке відчуття, що він, не знаю чому, але порівнює себе з попередніми людьми, які у вас в житті були. Розуміє, що ці попередні люди могли одягати маски, і ви про них склали якесь інше бачення, ніж про нього, а він прийшов у ваше життя такий, яким він є, не приховував свої тіні, а ви це могли сприйняти як те, що він добряк, ну це так, як він вважає, маючи якусь певну базу через ось цих попередніх чоловіків, які вміло могли якось підхопити естафету в динаміці розвитку стосунків з вами. І він розуміє, що, можливо, так, як вони, він не зможе, але він також хотів би тут, щоб було Більше розуміння і більше відкриття з вашої сторони. Наприклад, щоб якщо він щось каже, що йому у вас не подобається, але не в плані, що от мені не подобається, ти повинна бути іншою, а в плані, що мені боляче від того, що ти робиш, от коли це розуміння є і відкрита розмова, то він хотів би, щоб і ви так могли сказати. Якісь такі делікатні сторони свої йому показати. А це він дуже цінує, ось цю таку чутливість, чуттєвість, незахищеність. Ну, будьте тут все одно обережними, тому що деякі люди використовують це проти нас потім, але тут в кожного інша ситуація, тому я не можу говорити так на загал. Це загальна порада, яка, в принципі, існує в світі, бути обережними з тим, кому ми показуємо свої слабкі сторони. А взагалі, якщо говорити по його фінансовій стороні, то це чомусь пов'язане якось з його емоціями до вас. От, можливо, хотілося б більше заробляти, можливо, він відчуває, що ви маєте кращі перспективи в житті, ніж він, або вже добилися чогось більшого, ніж він. І тут таке почуття, ніби що я їй можу дати. І робить ще гіршим якісь кроки, гіршими. Навіть того, що може дати, не дає, тому що розуміє, що це якось недостатньо, або це якось вас може принизить, але в результаті його дії, які він робить, вони ще більше вас якось можуть принижувати. Ну, це, наприклад, та історія, що там не дарую тобі золото, бо не маю, типу, грошей на нього, але і срібло не дарую, бо срібло ти, наприклад, не приймеш, тому що срібло – це дешевий метал. Щось навіть от вплоть до такого може бути, і в результаті ви залишаєтеся без жодного подарунку, наприклад. Такі в нього є хибні уявлення про ці речі. Ну і що тут не потрібно робити? Почнемо з цього від карт порада від вищих сил, що не потрібно фонтанувати своїми емоціями і не висловлювати занадто багато своїх почуттів певних. Краще це десь виписати, краще це виговорити з подружкою, з кимось, з ким ви спілкуєтеся, або навіть різні є практики, як це виговорити, виписати і так далі. Тому що тут у вас дуже багато могло накопичитися такої стриманої вами, не те, щоб ненависті, ні, це не ненависть, це просто таке відчуття, що хотілося б, щоб вже те, що ви хотіли, збулося, воно не збувається, і ви не виражаєте це напряму, тому що тут якби є також бажання, щоб партнер здогадався, як вам подобається, як ви любите. І ви стримуєте те, щоб це вербалізувати. Це те, що ми ще говорили в його думках, що було.
І тут от застереження йде для вас, щоб ви не боялися це висловити. Просто можна підібрати відповідні слова, щоб людина на це не образилася. І відповідний стан свій, в хорошому стані це робити. Не тоді, коли ми роздратовані і стараємося якісь гарні слова підібрати, а тоді, коли ми дійсно вільні, коли для нас це не має такої великої ролі, такого великого значення не відіграє, як зазвичай. Тому що це відчувається. І тут не про те, що ви там повинні якийсь там особливий стан вибирати, щоб там з чоловіком поговорити, о Боже. Ні, тут не про це. Тут просто, щоб ви сама собі не зробили токсичних блоків в своїх емоціях. От коли, наприклад, ми злі, а намагаємося дуже гарно все пояснити, то це дуже відчувається. Ну, там, наприклад, ой, ти така, там, ти, напевно, на мене образилася. Та ні, я не образилась, в мене все добре, просто хотіла сьогодні гарно відсвяткувати цей день там, чи щось. Ну, це відчувається такі речі. І тут про те, що краще з такого стану спершу вийти, дати собі час з нього вийти, а потім уже повертатися до конструктивного діалогу, якщо є на це потреба. І також тут по десятці мечів не програмуйте себе, що кожна історія кохання повинна закінчуватися певними жертвами, певними розлученнями, незгодою, зрадами. Що тут така асоціація, що з ким би не починалося, з якої би класної любові і емоцій чистих не починалося, все одно все веде до розлучення або десятки всієї мечів. Вона може в кожного по-різному програтися, але це до якогось розчарування, до боротьби, до болю, до такої різкості. Тут просто проблема в програмуванні. А вас можуть вищі сили чути добре, і ці ваші думки потрібно реально в вашому випадку контролювати, щоб вони ж вас і не підводили, тому що ви можете приваблювати зі світу те, про що думаєте, те, якою ви себе сприймаєте. І нарешті порада. Порада для вас, для тієї, хто дивиться розклад, на рахунок цих відносин. Ну, я можу докласти, тому що поки що порада – це більше відсторонюватися, не виїдати собі мозок тим, що відбувається, і не сильно зациклюватися в ось цій загадковості відносин даних. Давайте я докладу. А чи можна так зробити, щоб ви свою увагу ще на щось переключали? Тому що тут йдеться про те, що чим більше є таких думок, ніби про нього, чим більше ви аналізуєте його вчинки, слова, тим більше він це відчуває як прояв емоцій в його сторону, як віддавання вашої енергії в його життя. І цей паразит може в якійсь мірі, в деяких ситуаціях в житті цим живитися.
І це не те, що погано, ну, чому я його назвала паразитом? Тому що якщо він зараз от в повішеному, в цьому стані, який ми вже розбирали з вами, то чому він їсть вашу енергію? Потрібно тоді віддавати якось плюс-мінус порівну, і тоді він не буде паразитом, тоді він може по заслугах певною вашою енергією користуватися, так як і ви його ресурсом, так і він вашим, тоді би він не був цим паразитом. А зараз по пораді йде відсторонюватися. Можливо, давати менше емоцій в ту сторону, можливо, менше звинувачень себе, тому що у вас тут цінність висока є, він її розуміє, а для тих, хто ще думає і в повішених знаходиться, і ще не зовсім розуміє, то це скоро відбудеться. Просто чим більше ви туди віддаєте своїх емоцій, тому що тут явно йдеться про ваш ресурс, про роздуми, плани, як би могло бути. В нього такі роздуми також мали би бути, і більше проявлень з його боку мало би бути на рахунок цього. Банально почати з якогось вибачення він би міг, а не з повчань. Тому що тут чомусь його розуміння, що він має чомусь вчити. Ну, або що ви його вчите. Це треба владнати. Оцю частину з повчаннями потрібно владнати і двосторонньо. В кого це двосторонньо, то двосторонньо це і потрібно вирішувати. Ну, це вам порада така тут зараз від карт, ну, не про вирішування ієрофанта повчання, тобто, а більше, що не фонтанувати в його сторону емоційно, доки він цього не робить у вашу сторону. Ну, і тут все-таки йдеться про те, що перешкоди, які у вас в стосунках були, що ви не змогли до того зробити, ви зможете це зробити. Не знаю, про що тут саме йдеться, але тут про те, що ви попереду розумієте, що у вас все одно є можливості. А можливості як у фінансовому стані, так і можливості з якоюсь людиною побудувати життя. Дехто з вас тут може задумуватися про те, що ви вже ніби на заході свого життя, на такому схилі своїх романтичних стосунків. А це абсолютно не так. І якщо цей чоловік це знає і розуміє, то в нього такі виникають почуття цікаві до вас, начебто, що вам і самій класно, але ну, це тільки для тих людей, кому дійсно самому класно, хто не задумується про те, щоб з кимось бути, хто не переслідує любов, хто не задумується про те, що потрібно одружуватись, будувати сім'ю, навіть якщо це не сталося якось випадково. Ну, тобто тут про тих людей, хто не шукає любов спеціально, хто просто живе, розвивається, десь проводить час, не сидить вдома, але не для того, щоб знайти когось, а для того, щоб запам'ятати це життя таким і цей шлях свій таким, яким він зараз є, навіть якщо цей шлях зараз в самотності, тому що самотність – це не завжди щось погане. Бути без партнера – це частіше добре, ніж погано, хіба що ми до цього не готові. Тоді це погано, ну, з якихось причин.
там, фінансових або сердечних, то тоді так, тоді ми від цього кайф не ловимо, але в інших випадках, якщо ми до цього підготувалися, то це краще, ніж якщо бути з кимось. І цей партнер відчуває, що ви в змозі бути сама, вам в цьому стані комфортно, ви не переслідуєте те, щоб до когось причепитись, приклеїтися, тому що розумієте, що ваше життя побудоване, ваша стабільність виходить на новий рівень, на таку фінішну пряму, де ви вже плавно переходите в стабільність, в стабільний заробіток, в стабільний догляд за собою, в стабільне своє життя, де вже, ну тут в більшості буде, де вже є певні правильно розставлені пріоритети у вас. Тут це відчувається. Ще, до речі, на дні колоди в нас був король пентаклів. Якщо тут трикутники, тому що це можна діагностувати по цих картах, а то є переживання, що якщо він ще трошки потягне, то ви до якогось короля пентаклів та й підете, або зацікавиться вами якийсь король пентаклів. Тут історія двох чоловіків йде. Цікаво, <laughs> я інколи аналізую, що от минулого року, коли робила розклади, то там часто виходили трикутники, де дві жінки і один чоловік. А зараз два чоловіки і одна жінка. Ну, пишіть в коментарях, що це у вас там за такі кавалери, через які тривожиться ось цей ваш задуманий товариш. А давайте ще подивимося все-таки дії, тому що тут по повішеному ніби дій зараз не мали. Але чи будуть найближчим часом, можливо, через декілька тижнів, місяць? Та от не зовсім, чомусь не зовсім. Не зовсім тут про дії, тут він хоче зберегти статус такого чоловіка, який творить закон, і що буде так, як він сказав. Тут може бути любитель патріархату, любитель позачинати дітей в декількох місцях, в декількох сім'ях, з декількома жінками за життя, за період життя. І при тому свої фінанси втримати. Такий дуже може бути товариш цікавий. Або тут ще також може бути така річ, що він хотів би якось вас ніби, ну не те, що підтримати, відповідати вам. Тобто от ви гостро можете бути на слово, а він може бути такий також гоструватий по своєму характеру, і він не проти це не стримати, не проти це показати вам, щоб ви якусь ніби чи то залежність від нього відчували, чи то бажання. Тут, да, тут хотілося б якось вас бажанням втримати. Але мені тут виходить, що це бажання сексуального характеру, воно більше притаманне йому, що більше він про вас мріє, ніж ви про нього. Ви якось дуже періодично. У вас це залежить від його дій. А він думає, що він буде вас наказувати якимось ігнором або не зовсім виконувати те, що ви б його просили чи хотіли, і що у вас все одно при цьому буде бажання. Тут так не виходить. Тут для цього чоловіка не дуже добрі новини на рахунок цього. Тут розбита вежа, тут просто от бажання до нього – це те, що ви інколи переглядаєте, але воно все ще так, як було, <laughs> тобто не змінюється. Тут від нього потрібно зміни, якщо б він це хотів, але він щось не так думає. Тут ви просто та людина, яку не накажеш мовчанням, яку не накажеш ігнором. Тут у вас, якщо довгий час ігнор або якась зневага, то ну так, декілька місяців ви можете позависати на цій людині, в залежності від ситуації, але так, то будете про це говорити, попереджати, що будете йти, і будете дійсно йти. А він може орієнтуватися по інших попередніх своїх партнерках, котрі все одно були з ним, хоч там що. Така тут річ. Ну, але по його діях, то вони якісь або різкі досить, або поки що, що їх не буде. Поки що тут тільки в нього такі інтимні якісь плани чомусь. А може він вже дійсно за вами дуже скучив в цьому плані, і тому нам показують карти це. Поки що так. Будемо ще дивитися наступні розклади, що нам покажуть. Поки що так. Дякую дуже вам за перегляд. Очікую на ваші коментарі, лайки. Якщо хочете, пишіть мені в соціальні мережі, якщо потрібна якась підтримка, навіть от просто не таро розклади, а просто підтримка, то я обов'язково вас підтримую, чим зможу. Дякую дуже вам. До зв'язку.